Арешт Олени Пчілки. Правда, яку від нас приховували.
Вона була заарештована у своєму рідному місті Гадяч за виступи проти більшовиків. Причина була така. Під час святкування дня народження Тараса Шевченка в Гадяцькій гімназії Олена Пчілка огорнула погруддя Кобзаря синьо-жовтим стягом, що розлютило місцевого комісара. Коли він зірвав прапор, письменниця стала скандувати «Ганьба!», і всі присутні підтримали її. Радянська влада не пробачила Олені Пчілці українського духу, і сімдесятиоднорічна Олена Пчілка потрапила до в'язниці. Під вартою два конвоїри показово провели її через усю базарну площу до будинку ревкому. На сигнал негайно прибули співробітники О Ге Че Ка, але у справу втрутився військовий комісар, який був колишнім боротьбістом, і посприяв звільненню письменниці. Олена Пчілка постійно відчувала тиск та переслідування, що супроводжували кожен її крок, але не втратила ні своєї гідності, ні гонору, ні совісті.